Сьогодні ми маємо чудову можливість поспілкуватися із українською режисеркою Мілою Жлуктенко. Її короткометражна стрічка «Прокидаючись в тиші» представлена на сімдесят третьому міжнародному кінофестивалі «Берлінале» в програмі Generation K плюс про життя дітей та підлітків. Міло, привіт! Вітаю тебе із прем'єрою стрічки. Фільм розповідає про долю дітей, які вимушено були покинути свої рідні домівки через повномасштабне вторгнення. І розкажіть, будь ласка, а звідки ви дізналися про місце, де вони перебувають, чим воно особливе і, власне, в який момент виникла ідея, що потрібно про це відзняти фільм?
Так, ми з корежисером Даніелем е, вже довго їздили в цю казарму, тому що він сам з міста Швайнфурт, де ми зняли фільм, де є ця е, казарма, цей простір, де зараз живуть діти і мами, і бабусі дітей з України. І ми хотіли зробити фільм про історію цього місця, бо вона доволі цікава. Казарму побудували, побудував Вермахт ще в тридцять четвертому році. Після закінчення Другої світової війни там е, оселилися американські солдати і американська армія, і дуже довго там були до дві тисячі чотирнадцятого року. А потім, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в Сирії почалась війна, то сирійські біженці е, жили в цій казармі. Нам було дійсно цікаво, як рухаються українські родини в цьому просторі, який усюди, де усюди є ознаки війни, але іншої. І це о, як, ніби накладається одне на одне. І ми хотіли це дослідити в нашому фільмі.
А як взагалі відбувалася взаємодія із юними акторами, так скажімо, як взагалі вам вдалося, чи, чи легко це було, чи навпаки діти були замкнуті, от налагодити цей взаємозв'язок, тому що а, коли переглядаєш стрічку, ти не відчуваєш, що діти якось вимушено роблять, вони навпаки не вимушені. Розкажіть, як вдалося досягти ось цього?
Сім'ї, їх мами дуже зайняті, їм треба ходити на курси, їм треба робити всі папери, ну, їм треба просто якби адаптуватися в Німеччині. І тому ми помітили, що їм дуже цікавий був би контакт. А ще ми не хотіли, щоб наші зйомки були якимось тягарем для цих сімей. І тому ми вирішили, що ми приїдемо на канікулах і просто знімемо фільм з дітьми. Е, тоді мамам буде легше, тому що ми їх будемо займати. Е, і дітям буде цікаво, тому що їм реально нічого робити на канікулах. Вони ніби ще не знають історію цього місця і не можуть її інтерпретувати, бо вони в школі, наприклад, ще не вивчали історію Другої світової війни. Але в них е, є свій досвід війни, і він е, накладається на те, що вони бачать е, в цій будівлі чи на цій будівлі, в архітектурі цієї будівлі, в якій вони знаходяться, бо там є відображення солдат, танків і всього такого. І просто за рахунок того, що ми з ними дуже багато грали, вони до нас швидко звикли, їм було з нами цікаво.
Плюс ми знімали на плівку, у нас був обмежений контингент, що ми можемо зняти. Тому ми півдня грали, півдня знімали, і якби ми дуже швидко просто подружилися з ними, можна сказати.
Отакі моменти от є в кінофільмі, де розмовляє дівчинка, хлопчик із татом, який перебуває в Україні, вони в Німеччині. І от, власне, ось наскільки важливо було в стрічці, також, окрім цієї грайливої форми, зберегти зв'язок того, що війна, вона роз'єднує сім'ї. От розкажіть про це. От наскільки було, можливо, десь складно, щоб діти отак відкрито, тому що гратися – це одне, а ділитися емоціями – це зовсім інша історія. Розкажіть про ці моменти.
Просто чесно попросили е, старшу дівчинку з братом подзвонити татові і зробити, знаєте, зазняти цю розмову. Тому що нам дуже важливо було показати саме роз'єднання сімей, як ви кажете. Е, і це дуже важко саме і для мам, і для дітей бути далеко від своїх рідних. І ми також це намагалися показати в кінці фільму, коли діти йдуть, йдуть вже спати, і їхні мами телефонують додому, наскільки вони, в принципі, сумують е, за смаком дому, за запахами, за рідними, за татами, за дідусями. Е, це було дуже важливо в цьому балансі теж показати. Звичайно, не, теж, не, не тільки гру, а й ну, дійсно те, що з ними відбувається.
Є моменти, де дівчатка плетуть віночки. І е, там яскраво дуже показані, знаєте, от кольори степу, квітів польових. І особисто я, коли дивилася стрічку на ту мить, я забула, що це Німеччина. Мені здалося, що це Київщина, як десь, знаєте. І чи це було навмисно зроблено для того, щоб от, ну, показати, що діти можуть знайти дім навіть далеко, за тисячі кілометрів. Розкажіть про це.
Так. Нам хотілося зняти епізод з віночками, тому що ем, діти зараз знаходяться в такому стані транзиту. Вони думками і спогадами, звичайно, живуть в Україні. Їхній контекст, їхня культура українська. Те, що вони зараз знаходяться в Німеччині, для них, для них ніби умовність. Тобто навкруги них люди розмовляють іншою мовою, але вони а, рухаються крізь простір цієї казарми, там багато будівель, і там є оці поля. Вони рухаються саме як українські діти. І нам було важливо створити якийсь такий, може, ем, ем, простір спогадів, чи саме такий український простір, в якому вони можуть е, ніби знаходитись в своєму спогаді, чи в своєму е- елементі, я не знаю. І це дуже цікаво, що вам здалося, що це ніби Київщина, тому що ну, ми дійсно хотіли, щоб це місце, де, де ростуть квіти, воно не було повністю, тобто не було зрозуміло, де це точно знаходиться. Ми приблизно показуємо, що діти біжуть від своєї казарми там, де знаходяться квіти. Але це місце ніби як такий абстрактний простір для думок, для спогадів, для того, щоб, може, дійсно мати змогу подумати про дім і дозволити собі навіть згадати і посумувати трошки. Ми підтримуємо щільний зв'язок з родинами в Швайнфурті, і навіть наші маленькі герої з мамами, бабусями приїдуть на прем'єру і побачать себе на великому екрані. І нам здалося, це теж важливий ефект поза фільмом, що ми можемо дати їм голос. Я, я сподіваюся, що це ем, дасть їм більше впевненості у собі, побачити себе в берлінському великому кінотеатрі з великою аудиторією. Я сподіваюся, що це дасть їм сили і натхнення, і просто більше впевненості для, ну, для подолання цієї ситуації.
Дуже багато фільмів зараз знімається про війну в Україні. І, відверто кажучи, увагу до вимушено, вимушених переселенців, людей, які були вимушені покинути свої домівки, вкрай мало. І от, власне, наскільки важливо от для вас було те, що от зараз показувати їхнє життя?
Мені просто здалося теж, як е, режисерці, яка живе в Німеччині, що важливо показати цей момент е, дуже людяним і дати змогу саме відчути, крізь що проходять родини, яких розірвала війна. І я думаю, що це може, може навіть більш важливо для, ем, для публіки в Німеччині, тому що вони тільки чують дуже абстрактно про те, що приїхав мільйон біженців, наприклад, в Німеччину. Але реально побачити ці родини, ці, цих дітей, їхні, ну, як вони взагалі живуть, як, як вони рухаються крізь простір, що, що їх займає. Я думаю, що це може, ну, я маю надію, що це буде допомагати якби більш емпатично віднос, від, віднестися до українських біженців саме тут. І просто ці історії теж важливі. А, і мені це здалося, якби... Це те, що я можу, це мій, це те, що я можу зараз внести е, в те, щоб Україна звучала е, на міжнародних майданчиках в різних контекстах.
Враження вашого там співрежисера Від ва-, як воно вза-, відрізнялися? Тобто вам треба було щось пояснювати а, колезі, от чому саме так, а не так, чому а, от ці розбіжності в менталітеті, от, е, можливо, стрічка була десь більше, ну, от, вашою там душевною від-, від-, відрадою, десь, десь розуміння і нерозуміння того, як це сталося, для нього це більш було як робота. Взагалі, як, як ця історія відбувалася у вас?
Е, мій співрежисер, е, він допомагав мені також відвести техніку в Україну, збирати донати. Тобто він дуже залучений ем, у всю тему війни. І е, оскільки ми теж є, якби ми дуже близько спілкуємося, я думаю, що він був більш-менш ем, вже знайомий з якимись нюансами, але все одно це було цікаво е, в нашій співпраці, бо я могла внести в це щось, ем, якісь свої глибші знання, український контекст, е, а він міг ем, дати мені, мені відрефлексувати зі сторони, е, якби, як це можна цікаво зробити, чи як це зробити зрозумілим для неукраїнської публіки. Я думаю, що в цьому була, була якби цікава співпраця. Тобто він міг дати саме цей німецький, е, може, контекст, як, як це можна зняти, чи пояснити, що треба сказати в фільмі, щоб це стало зрозумілим. А я, може, більш була на стороні якби свого рідного.
А щодо от співпраці, власне, на Берлінале буде презентований фільм українського режисера Романа Любого «Залізні метелики». І ви там виступили сценаристкою. І розкажіть, будь ласка, от як відрізняється робота режисера, сценариста і, власне, вашу взагалі, як ви долучилися до цієї стрічки «Залізні метелики» і як відбувалася співпраця із Романом?
Було дуже цікаво зайняти позицію саме зі сторони і допомагати режисеру якби знайти е, напрямок, чи свій голос, чи е, просто е, саме рефлексувати е, те, що він зараз робить чи думає. І я думаю, що це була моя позиція у фільму «Залізні метелики». У Романа дуже багато дуже цікавих е, ідей, і в нього є дуже суб'єктивний свій режисерський авторський голос. І я була, може, для нього скоріш ем, таким орієнтиром. Я йому могла сказати, як я це бачу, чи запропонувати, наприклад, е, порядок е, речей, чи структуру якусь, ем, чи просто послухати його думки. Ем, це була наша співпраця з дві тисячі, я думаю, дев'ятнадцятого року, з початку дев'ятнадцятого року.
Тобто можна вважати, що на цьогорічному Берлінале у вас дві прем'єри.
Так, <laughs> так, так. І це дуже-дуже класно. Я, ну, дуже важливо, що ми маємо можливість тут ем, проговорити, висловитись, показати українські перспективи. І Так, просто бути гучними і щоб нас бачили і чули.
З двадцять четвертого лютого ми можемо бачити, як змінюються тренди Ютубу. А про те, що там перші декілька місяців активно користувачі шукали саме е, сухі матеріали, якісь відео про те, що відбувається в Україні. Зараз, е, скажімо так, попит на це згасає. От е, вам, як режисерці, е, яке ви бачите рішення того, щоб тема не втрачала своєї актуальності і про те, щоб глядач постійно хотів дивитися і бачити, і знати, і пам'ятати про те, що війна є в Україні, і вона не тільки в Україні, вона, ця війна зачіпає весь світ.
Так. Мені важко відповісти на це питання, але мені як режисерці саме кінострічок здається, звичайно, що кінопростір – це саме те місце, де можна глибше зануритись в якусь тему і набагато інтимніше познайомитись з чимось, що відбувається. Я один вечір в Мюнхені робила за допомогою фестивалю Underdogs. Ми просто зробили вечір стрічок, просто ютубних стрічок Вавилону тринадцять в кінотеатрі. І запросили глядачів і дивились з ними десять короткометражних фільмів Вавилону тринадцять. І це було дуже ефективно. Але це саме те, як ми маємо зараз розмовляти з глядачем. Тобто не тільки е, мати інформаційний потік кожного дня, який розповідає про те, ем, скільки танків е, надали Україні і так далі. Це теж дуже важливо, але і більш людяний документальний підхід до того, як розповідати про цю війну. Реально люди вийшли з кінотеатру, була дуже довга дискусія, розмова. І можна було бачити, наскільки вони саме як е, суб'єктивно, їх це зачепило, як людей. І мені здалося, що це було, ну, було, було, була одна з адекватних можливостей поспілкуватись е, з аудиторією.
Є такий міф, що от про війну треба знімати, коли вона закінчиться. Але от як ви вважаєте, от навіть ваш фільм, він суперечить цьому міфу, як я сказала, наскільки важливо зараз, в часі, в моменті знімати, фіксувати абсолютно все?
Мені здається, дуже важливо фіксувати те, що відбувається зараз. Цей матеріал е, можна, е, якщо навіть знімати після війни, цей матеріал буде дуже важливий. Це документація того, що зараз в нас є, і нам буде це важливо відрефлексувати, точно так, як нам було важливо відрефлексувати те, що відбувалося, наприклад, на Майдані. І це було дуже-дуже... Е, е, ну, мені здається, що це був величезний внесок, що багато людей знімали те, що відбувається на Майдані, саме коли він відбувався, а не після. І те ж саме, мені здається, з війною. Плюс, мені здається, ем, Ем, що треба зараз фіксувати саме теж і злочини, які відбуваються в Україні. І це все треба збирати. Це може в дуже різні, різний е, спосіб проявити себе після війни.
Я бажаю вам успіху і я дуже вам дякую за розмову і ще раз вітаю вас із прем'єрою стрічки на берлінале.
Вам теж дуже дякую за інтерв'ю, за розмову.
Дякую.